Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, п'ятниця, вчора відпрацювали, відторгували, в принципі, реалізували те, що хотіли, те й зробили. Кому що потрібно, нагадую, да, долучайтеся до нашої групи у Вайбері. Робіть замовлення, відправляємо. Але один нюанс: відправляємо лише по повній переплаті. Оплатили, ми вам відправили. Не оплатили, ніхто не буде відправляти. Це не горілка. Горілку, да. Наші пальнички ми можемо відправляти на ложку. І це без питань. Вона не скисне, вона не спортиться, нічого з неї не зробиться. Це хіба при <clears throat> доставці якісь зможуть, ну, відбудуться збої, да, і сама горілка буде пошкоджена. Тому, по-перше, кому потрібно м'ясо, сало, там, копченості, тушонка, паштет, замовляйте завчасно, будемо підготавлювати, робити, відправляти. Кому потрібні також пальнички наші, газові горілочки, так би називаємо турбогорілка, то знову ж таки замовляйте. Там не дивіться, що деякі там показують, що вона не горить, повірте. Вона шмали, дай Боже. Кому буде вона слабка, то можете просто там замовити більший жикльор, вкручуєте, і вона шмалить взагалі, дай Боже. Але там вставлений спеціально жикльор такого розміру, для того, щоб вона була економічна. Тобто десь в середньому виходить до 30% газу ви економите. Якщо звичайна горілка на тій кількості газу в балоні не горить, не справляється нічим, то тут вам ще хватить обшмалити як мінімум дві сторони. Якось так. <clears throat> А сьогоднішню тему відео хочу все ж таки розпочати з того, знаєте, як завжди, є дві новини, є гарна, є погана. Гарна для аграріїв, да? Тому що завчора, наприклад, кукуруза здорожчала ще на 150 гривень. 2 дня назад на 100 гривень, зараз іще додавала 150 гривень. Приємно? Ну, звісно, приємно. Якщо у вас лежить 100 тонн кукурузи і вона здорожчала на 150 гривень, самі розумієте, ти щось заробив. При тому, що ти ще не склав, але ти вже заробив. Це є позитивно. Негативний нюанс це для свиноводів, тому що багато людей все ж таки розраховує затариться кукурузою, закупиться. Але ціна наскільки, ну, кусається. І тут уже, знаєте, як би правильніше сказати, справджуються в деякій мірі мої слова, те, що я говорив, але ж тоді мені говорили, знаєте, що А суть слів такова, да, що отой тимчасовий період, коли ціна на живу вагу була за космос, ну реально було 80-90 гривень, а ціна на зерно була мінімум, мізер взагалі, да, 2000, за 1000 можна було купити зерна. І тоді дуже багато людей, ну, назвемо їх свиноводи, випадкові, да, почали дуже активно займатися, тут будуються сараї, те, се, третє, десяте. Але ця лафа закончилась. І все. І дуже багато людей дзвонить, каже, а що робить? Так кажу, а що робить? Держать свиней. Так невигодно. Так кажу, ну, вам не вигодно, нам вигодно. Ми це вже діло проходили, цю справу. Ми готові до цього всього. Ми не розраховували, що буде лафа. Це все отой період, що був, це все випадковість, це все, ну, збіг обставин, збіг ще чогось. Але це не той. Оце зараз, оцей етап. Попробуйте отут зараз заробити. Дуже багато людей дзвонить, а що робить, а що, а як, а буде ціна на живу вагу, а не буде, і одне слово і все. А я купив малих поросят весною по 3 тисячі, а зерно зараз дороге, а жива вага от в нашому районі 48-50 гривень. І все, більше вам ніхто не дасть. І оце тільки, а може опять биків завести? Та ну заводь биків. А може бройлерів? Та, ну заводьте бройлерів. От так, друзі. І потрібно було усвідомлювати, що таке рано чи пізно буде. Не потрібно було надіятись на оцю лафу. Це тимчасовий такий етап, де, да, приємно було заробити, якби у вас, допустим, було 100 голів, та ви б здали їх би партії по 90 гривень, а зерно по 1000. Звісно, класно. Так, ідемо вправлятися. Зараз підчистимо, приберемо і поспілкуємося далі на цю тематику. Пишіть, не забувайте коментарі, долучайтесь до нашої спільноти. Ну, мої слова збуваються. Але в той момент, коли я це говорив, 2-3 роки тому, мені говорили, ти що, ти не хочеш, щоб люди займалися свиньми? Та я не проти, займайтеся. Я не проти зараз, займайтеся. Чому зараз ніхто не хоче брати малих поросят? Чому проблема зараз з малими поросятами? По тій простій причині, що багато напаровано свиноматок, яких там, це інше питання по якості, але їх дуже багато. Брати ніхто не хоче, тому що, по-перше, зерно дороге, жива вага низька. Все. Ніхто їх і брати не буде і близько. Зробіть зараз зерно по 1000, а жива вага 80 гривень. Повірте, з поросят опять по 3000 розгребуть у вас.
Так, друзяки, процес іде. Перші дві кліточки вичистили. От люблять вони отак в свої продукти життєдіяльності лягти, виложитися, але в принципі нормальок. Тут у нас також. Оце у нас наша свинка ландрас була покрита кантором. Ну, потужні такі. Подобається. Вчора знову ж таки різали кантора. Блін, ну я вам кажу чесно, сама ідеальна порода. Коли ви ландраса, коли ви там F1, велику білу покриєте кантором. От пробуйте, повірте, будете дуже-дуже задоволені. Так, ось поміряв тільки що цього кабанчика, бо ну, на четверту потихеньку ж все одно міряєш, придивляєшся, кого потрібно різати. Довжина, вони такі коротенькі. Довжина 123, обхват 133. Такий, дивіться, який. Ти такий. Що ти? М? От такий кабанчик. Ось такий наш ландрас плюс кантор. Такі вони на ногах, такі ножки, ці галяшечки особливо прикольні у них. Получається така галяшка, знаєте, масивна. А якщо, допустим, наприклад, <clears throat> дуже зручно, ну, передні ножки оставлять, да, вони гарні, задні, то можна, якщо правильно все це діло вирізати, то із ніжки можна ще до задка або на фарш пустити і обрізати ще там грам 700 м'яса. Ну, при умові правильного вирізання кісток. Гарненько так підстила, гарно зачистили, вирізали і зробили. От такі у нас. От і все, друзі. Дивіться, 15-20 хвилин утром і вранці. Ой, <laughs> утром і вранці. Утром і ввечері. Ось, вичистив все. Основне завдання, яке наше? Привчіть наших свинок ходить правильно. Ось в них тут мокро, ось тут вони тільки какають. Ось там у них сухо. Ось оце основна задача. І тоді буде вам щастя. Бачите? І все. А стосовно також цін, там, пам'ятаєте, ну багато ж, в принципі, ну, всі один одного дивимося, всі один одного знаємо. Там до Стаса Водолаги приїхала бабулька, бабушка, жінка, онучкові побудувала сарай, ангар. Ну, щось Стас не викидає відео. Можливо, пізніше колись і викине, що там в нього, який результат. Чи він займається, чи ні. Але потрібно, це те, що я і говорив, що потрібно свідомо підходити до цього всього питання. Багато хто, та он, дивіться, фермера всі строють. Та ніхто не строїть. Це те, що я і казав, що в нас в районі ніхто не строє свинарників, ніхто цього не робить. Тому що легше зерно виростить і продати його.
Ти не наскільки прив'язаний до тварин, так як до землеробства. Ти там своє сезон попрацював і далі вже свою діяльність плануєш. Тобі не потрібно вранці вставати і ти вичищати. Ти поїхав, там поле подивився, ще щось. Є свої нюанси, звісно. Але там мені писали: он дивися, в нас і тут свиней строють, і тут, та де, ніхто його не строїть, люди добрі. Оце дуже цікаво, хоч ну колись, <clears throat> можливо, і виставлять відео. Що да як, яка ситуація, який розвиток подальший. Ну, всі бачили, як воно будувалося прекрасно, гарно побудовано, все зроблено. В мене, наприклад, коли ми оце починали все це діло, все це свинарство, ми свиней фактично і на вулиці тримали. Я там робив такий літній загородку, і вони і зимою на вулиці фактично ночували. А тут, да, класно, такий старт потужний, все. А далі, що результат? Ну, моя особиста думка, якщо там дійсно щось, ну, путнє вийшло би, я думаю, вони б, можливо, Стасу і скинули відео. Ось покажи ось наш результат, хай всі дивляться. А там хто зна. Говорить нічого не буду. Кожного своя думка. Тому, ну, подивимося, бо ну, всі розказують, що строять. У нас в районі ніхто нічого цього не робив. І ніхто не собирається з аграріїв прив'язувати себе до свинарства, до тваринництва. Про коров я взагалі мовчу. От і все, друзі. І на завершення, як ви думаєте, скажіть, пожалуйста, в коментарі, чи буде кукуруза 10 тисяч? Я чомусь думаю, що з такими темпами, якщо вона, ну вже ж її багато і змолотили, є частина ще стоїть в полі, є ще соя стоїть, соняшник стоїть. <clears throat> Але в період жнив, неурожая, і ціна отак іде, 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 я думаю, вона буде більше 10 тисяч. Як ви думаєте? Напишіть в коментарі. От такі справи. Тому працюємо далі. Всім, хто займався свиньми і займається зараз, натхнення, терпіння, працюйте, розмірковуйте, прораховуйте кожну ситуацію, прораховуйте кожен такий нюанс. А ті, хто випадкові, ну подумайте, чи варто вам займатися взагалі цією справою. Тому що я ж кажу, ну дзвонять, а може вже биків пора заводить. Та ну, якщо тобі пора, то ти бери і заводь. Ну, якось так. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі.